Привіт! Не знаєш, як знайти, скільки років лісовикові Угу? Можу допомогти. Але так. Є задача. Знайдіть найменше натуральне число, яке при діленні на сім дає остачу два, а при діленні на п'ять – остачу три. Найменше натуральне число, яке ділиться на сім без остачі, це сім. Тоді на два більше число дев'ять дає при діленні на сім остачу два. Запишемо дев'ять. Наступне таке число – це сім помножити на два – чотирнадцять, ділиться на сім без остачі, а чотирнадцять плюс два – шістнадцять, дає остачу два. Якщо треба буде, ми ще продовжимо. Тепер запишемо числа, які при діленні на п'ять дають остачу три. Зважимо. п'ять ділиться на п'ять без остачі, а п'ять плюс три – вісім дає при діленні на п'ять остачу три. Отже, вісім. Бачимо, що деякі числа є в обох послідовностях. І в синій, і в зеленій. Ну, це число двадцять три. Число п'ятдесят вісім. Якщо ми продовжили запис цих послідовностей, ми б ще знайшли такі чисел. Їх дуже багато. Але найменшим є число двадцять три. Таким методом підбору чисел найпростіше розв'язати задачу про лісовиків і дізнатися, скільки років Угу. Бажаю успіху! Бувай!